Поки останній місяць на одному з українських каналів ви коментували чемпіонат світу з футболу на вашій батьківщині у Донецькій області розгорталися трагічні події, і Костянтиновка так само постраждала, як е, е, і Слов'янськ. В Костянтинівці були бої, були вистріли, були... Е, е... был террор, там был грабеж, и там были люди, которые там не, никогда раньше в жизни не появлялись. Поэтому для меня это абсолютно, абсолютно неприемлемо. Ваши товарищи, ваши знакомые с Донецкой области рассказывают про то, что люди находятся в месте, которые в месте не живут. Несколько человек, моих товарищей, которые они живут и в Константиновке, и в селах, которые в близлежащих селах. И они говорят, что есть люди, которые приехали, ну, они приезжие, они не знают местности, они спрашивали, как пройти к тем или иным зданиям. Поэтому я в полной мере могу говорить, что Там були приїжджі люди. А ви з Донецької області, незважаючи на те, що вже давно мешкаєте у Нідерландах, знаєте про настрої людей. Ви там буваєте, опікуєтеся дитячими будинками. Чи відчували ви, що настрої людей про російські, що настрої у людей антиукраїнські? Я постійно намагаюся підтримувати сподіваюся з людьми, які знаходяться там, і з людьми, які знаходяться в Києві, є абсолютне ну, вот таке непоняття двох сторон. А то, що є вмішатися третьої сторони, як ми як ми знаємо. Я вважаю, що это для всієї України неприемлемо. Разговаривать з террористами. Я б сказав бы, это совершенно неправильно нужно, щоб не страдали мирные жителі на момент Євромайдану. Я так розумію, ви були на своїй другій батьківщині у Голландії. Як стежили за подіями в Києві? Як переживали ці моменти? Чи не хотілося приїхати і також долучитися до мирного протесту на Євромайдані, який був? До лютого місяця. Буквально перед тим, як все це началось, я я приезжал сюда и именно мирный Майдан я застал. Мы ходили вон с моими друзьями, ходили на на, э, на Евромайдан. Приезжаю в Голландию, и все это начинается. И это, конечно, было для меня уму непостижимо. Понятно, что то, что творили. То, що происходило, это ну, не, не по-человечески. Чи були у вас запеклі баталії з вашими друзями голландськими з приводу того, що відбувається в Україні? Голландці, вони ліберальні, вони, ем, вони совершенно осуждають... На военные действия со стороны Российской Федерации я выступал на многих телевизионных каналах в Голландии с четкой позицией. Какая ваша позиция? Моя позиция, что Россия не должна вмешиваться в конфликт в Украине, и в любом случае, если вести переговоры, вести переговоры на равных, а не младшие и старшие брат. То густо, густо відпускають чоловіки бороди і не голяться на вдачу. Власне, ви відпустили бороду за останні кілька місяців. Власне, за той час, поки ми не бачилися. Ми вирішили записати пісню на гітарах і вирішили відпустити бороди і сказати, що ми будемо бородачами. Насправді, пісню ми ще не записали, але бороди підпускали. так що я сподіваюся, скоро времені ми їх позбриваємо. Ви хочете бути не тільки футбольною зіркою і телевізійною тепер, а ще й хочете бути зіркою страти. Катя, ви мене недооцінюєте. Я ще граю на гітарі. І пою, так що ви ще скоро маргутій мій альбом. Востаннє, коли ми з вами спілкувалися, на той момент тільки но закінчилася російська адаптація шоу Холостяк. Зараз є кохана дівчина. Я скажу так, я на даний момент нахожусь не один, але мені приємно бути вот в компанії дівчинок. Ну скажу так, отношений у мене ні, отак вот немає. Ви у вільному пошуку. Я в свободному польоті. Ага.